Ви знали, що СПА-басейн може стати вашим найпотужнішим антивіковим інструментом без кремів, укольчиків і салонних процедур? Коли ви занурюєтесь у теплу воду, тіло переходить у режим інтенсивного омолодження. Покращується кровообіг, клітини отримують більше кисню, запускається регенерація, е, гідромасаж активує лімфодренаж, а це швидке виведення токсинів та зменшення запалення головного каталізатора старіння. Стрес? Кортизол падає вже через кілька хвилин у теплій воді, а саме він прискорює в'янення шкіри. У SpaGalaxy ми неодноразово спостерігали, як регулярні сеанси у СПА-басейні освіжають колір обличчя, зменшують набряки та роблять шкіру пружнішою завдяки природній стимуляції колагену. І це без косметології. Наукові дані підтверджують, тепла гідротерапія прискорює обмін речовин у шкірі та покращує роботу клітин. Якщо ви мрієте виглядати молодше і відчувати себе краще, просто додайте у своє життя СПА-басейн від SpaGalaxy. Це інвестиція у молодість, яка повертається щодня.